Дорогі друзі, слава Україні, слава морській піхоті! Христос народився, славімо Його! Хочу подякувати отцю Богдану та всім людям, які допомогли та долучились до збору придбати нам бензопилку для виконання наших бойових завдань. Хочеться кожному та кожній побажати мирного неба, благословіння Господнього. Нехай всемилостивий Господь, який оберігає нашу землю, допоможе нам всім з вами перемогти цю московиту орду. Нехай всемилостивий Господь допоможе нам всім здобути перемогу нашу. Всім хочу побажати гарного вечора, тихої ночі і миру нашій всій українській родині. Пане отче Богдане, щиро дякую вам за вашу допомогу, за ваше благословіння. І хочу побажати кожному та кожній, нехай Господь милосердний зцілить наші серця миром, злагодом та добробутом. Христос народився, славімо Його!